Дівчата, заходжу я сьогодні в Інстаграм, думаю, почитаю там новини, подивлюсь. І що я бачу, що жінки, дівчата записують відеозвернення про те, що в них е, немає світла, немає опалення в моєму рідному місті Одеса. І при цьому вони це роблять рашистською мовою. В мене чуть волосся не по- повилазило, в мене ледве очі не повистрелювало. Я, я шампанське навіть розлила на свою сукню. Ви що, зовсім подуріли чи що? Я за три тисячі кілометрів знаходжуся від України і розмовляю українською мовою. Я не, не ходжу ні на які курси, не вчу французьку, бо у мене є повага до України, до української мови, до культури.